Ну що, ви готові приготувати для мене смакоту? Якщо так, то швидше приступайте, я хочу піцу. О, піцу! Як вона готується? Піца? Без проблем. Звісно, ніхто не готує так смачно, як бабуся. Особливо, якщо йдеться про вироби з тіста. Бабуся для улюбленої внучки приготує найкраще і саме смачненьке тісто. І піцу я зроблю не просто смачну, а ще й дуже корисну. От із цього свіжого брокколі я зроблю чудовий соус. Брокколі поділимо на невеликі шматочки і відправимо в блендер. Готово. Тепер наш соус рівномірно розподіляємо по тісту. Так, дуже смачно. Ну, а я підійду до приготування піци творчо. Усі компоненти для піци у мене будуть зроблені з додаванням в нього харчових барвників. Викладаємо все на лист і відправляємо в духовку. Тепер я додам зелені. Вона також дуже-дуже корисна. Готово. Ого, у шефа Еліс так все смачно пахне, інакше бути не могло. У мене майже готова моя фірмова солодка піца. Пару штрихів і перед вами вже салямі. Замість соуса я буду використовувати шоколадну пасту нутелла. Обережно розподіляємо її по тісту і викладаємо наші інгредієнти. Краса. Залишилось тільки додати мої улюблені цукерки Ньордс. А от у мене поки що зовсім нічого не виходить. Дурне тісто. Треба щось придумати. О, з'явилась ідея, як все ж таки приготувати піцу. Для цього треба взяти пончик і гарненько тріснути по ньому сковорідкою. А куди ти подівся? А, от ти де! Я тебе знайшов. Що ж, це і буде моє тісто. На нього я додам ковбаску і сир. Та-дам, піца готова. Пригощайся, дорогенька. Вау, піци! Що ж, першою я, мабуть, спробую піцу від Кенні. Хоча, якщо чесно, вона виглядає не дуже апетитно. Що це за дивне поєднання? Пончик та ковбаса? Фу! Бабуся, а ти що знову зі своєю корисною їжею? Ні, їсти я таке точно не хочу. А от піца від шефа виглядає дуже круто. Не терпиться спробувати. Ну це смакота. Бабуся, бери на замітку. Такі овочі я готова їсти зранку до вечора. Шеф перемагає. Я рада, що мій талант оцінили гідно.
Що ж, у другому раунді хочу кубики Лего. Тільки їстівні. Їстівні кубики Лего? Як же їх приготувати? А я вже маю ідею. Для початку потрібно взяти формочки у вигляді цих кубиків. Після заповнити їх рідкими цукерками з різними смаками. Так, рідкий шоколад також зайвим не буде. Коли все застигне, можна діставати з форми. Та-дам! Вийшли не тільки смачні, але й функціональні кубики. З них і справді можна щось збудувати. І, здається, я вже знаю, що. Цей кубик сюди, цей сюди. Потім додамо мастику. І у мене виходить справжнє лего-будівництво. Залишилось тільки додати логотип і лего-чоловічків. Ой, ну які ж вони милі. Я люблю тебе, а я тебе. Му-му-му. Я вигадала, як мені приготувати кубики Лего. Я спекла коржі для тортика, а з них вже виріжу ті самі кубики. Має вийти дуже смачно. І це не просто кубики, а кубики з різною начинкою. Збиті вершки і ягодки. Чарівно. А я зроблю дещо кумедне. Я хочу зібрати зі справжнього лего бургер і запропоную злопати його Діані. Навряд чи вона обере мене переможцем, але це буде нереально весело. Так, я просто в захваті від своєї ідеї. І так, булочка готова. Тепер додамо листя салату, кетчуп, котлету, пару помідорів і накриваємо другою булочкою. Готово. Так, весело. Ну що, дорогенька, смачного. Нічого собі, цей бургер наче із лего. Ай, ти не справді із лего. Це не смішно. А що ж приготувала бабуся? Здається, це тістечко лего. Як же смачно. Мені сподобалось. Ого, а от шеф Емілі зробили ціле будівництво з лего. Неймовірно. Тут же кожну деталь злопати можна. Що? Ні, не кожну, ні. А, як боляче. Що за знущання? Ні, перемогла бабуся. Ой, правда. Дякую, онучко. Не дарма я так довго старалася. У третьому раунді я хочу льодяник. Приготуєте? Що скажемо? Ну, звичайно. Я мушу хоча б раз здивувати Діану. Тому я буду використовувати покібол. Він буде у мене в якості формочки. Всередину залью шоколадний сироп і зачекаю, поки він застигне. А взагалі просто чекати буде дуже довго, тому я допоможу шоколаду заморозитись з допомогою цукерки Ментос.
О, вже відчуваю цю прохолоду. Клас! Морозний подих. От і все. Моя шоколадна кулька готова. Тепер його треба проткнути трубочкою зі смачними кульками всередині. Ну ж, подавай. О, вийшло. Залишилось тільки полити мої шоколадні льодяники кольоровою глазур'ю, посипати посипкою і можна подавати. Здається, це дуже апетитно. Так, да уж, апетитно. Ну, а в мене ідея простіше. Для початку треба взяти банан і розрізати його на дві частини, щоб проколоти шпажки. Далі мені знадобиться блакитний шоколад, котрий я подрібню, а потім розплавлю за допомогою пальників. Ой, який же все ж таки швидкий та ефективний спосіб ці пальники. О, вже ці дилетанти. Ну що ж, час і мені приступати. Я зроблю льодяники з маршмеллоу. Ви запитаєте, як? Дуже просто. Для початку мені треба розплавити їх до однорідної маси. Готово. Тепер цю масу виливаємо на силіконову форму і беремо рідкий азот. Пару секунд, і маса вже знову тверда. Тепер мені лишилось тільки вирізати прикольні форми за допомогою трафарету. Дивіться, які милі єдинороги вийшли. Бананчики занурюємо в рідкий шоколад, а потім чекаємо, поки шоколад застигне. Готово. Зверху прикрасимо кольоровою глазур'ю, додамо трохи посипки і можна подавати. Шеф, дивіться, яка краса. Так, так, бабуся, краса. Мої єдинороги майже готові. Залишилось додати їм яскравих деталей і можна подавати. Нічого собі, які ви молодці. Мабуть, почну дегустацію з цього милого єдинорога. Так це виявляється зефір. Прикольно. Тепер спробую страву від бабусі. Виглядає симпатично. Банан в шоколаді, здорово. Ну і нарешті страва від Кенні. Ось це так. Це не просто льодяник, це льодяник, де навіть палиці їстівні та смачні цукерки. Браво! Отак. Кенні, на цей раз ти заслуговуєш на перемогу. Ну нарешті, який же я молодець! Підписуйся на наш канал, щоб не пропустити такі ж смачні та захоплюючі challenges. Далі буде ще цікавіше. Ну а поки що бувай!